Вітання, спільното! Сьогодні будемо говорити про оцю книгу Євген Плужник, роман «Недуга» і дві п'єси «Професор Сухораб» і «У дворі на передмісті». Ну, а багато ми не будемо тут, значить, зупинятися на біографії самого Плужника. Хоча це дуже цікава біографія, це людина зі Східної Слобожанщини, значить, яка реалізувала себе в українському культурному полі. Це цікавий дуже кейс. І, значить, хочеться більше все-таки зосередитися на творчості нашого, я вважаю, великого прозаїка. В першу чергу, тому що так, він ще і драматург, але от головна річ, на якій я волів би сьогодні зосередитися, це роман «Недуга». От ще раз покажу. Книжка видавництва «Фоліо», значить, роман і дві п'єси. Роман цей «Недуга», він був опублікований в двадцять восьмому році, в один рік з «Містом» Підмогильного, тому протягом якби нашого відео ну, ми будемо вдаватися до певного роду порівнянь цих двох романів. Оповідається в «Недузі» про начальника заводу, який потрапляє в таку от класичну екзистенціальну ситуацію, стає знесиленим, стає розгубленим, стає перед вибором, тому що він закохується в співачку, він одружений, наш персонаж, і паралельно спілкуючися з колом а цієї співачки, він зустрічає такого собі Сирського і такого собі Звірятина, Звірятина, який працює на нього, на цьому заводі. І от Сквирський, він втілює якби таку позицію, що треба виважено підходити до життя, треба будувати своє особисте життя цеглинка за цеглинкою, як це відбувається, власне, на комуністичному виробництві з усіма іншими галузями.
А от Звірятин, він втілює інший підхід до життя, такий підхід якби навмання, якому слідують багато радянських людей. Тобто бери те, що дають, бери те, що, бери те, що під руку трапляється. І творчість Плужника, вона, в принципі, цілком пронизана отим дисонансом між радянським, скажімо так, ідеологічним оцим вайбом, де все має бути як на великому будівництві, все має, значить, бути осмислено, все має бути щасливо і впевнено у завтрашньому дні. І в той же час повна розгубленість, коли справи торкаються особисті якісь стосунки людей. Ось. І, значить, от цей дисонанс, оцей вибір, то як же жити, довіряючись сліпо от у цьому пориву, значить, пристрасті до цієї е, співачки, чи все ж таки виважено, спокійно, вибудовуючи і обираючи свій шлях, і не довіряючи його якимось, скажімо так, е, побіжним таким пристрастям, мимольотним. Вот. І цей Сквирський, значить, він в ролі там у нас такого філософа, він сидить, попиває горілочку у кутку. І, що цікаво, от цього філософа любить сама ця співачка, вона в нього закохана, і він також дивними якимись засобами її випробовує, випробовує на ній свою філософію. Значить, і от що стосується порівняння змісту. А, на мій погляд, «Недуга» – це більш майстерний роман, хоча він залишився якби в тіні роману Підмогильного, тому що воно вийшло в один рік, але воно вийшло трошки місто раніше, і за цей рахунок якби увійшло в історію як перший український урбаністичний роман і так далі. Але якщо ми беремо суто екзистенціальну сторону питання, так, то я би тут сказав, що Плужник більш філігранно так це робить, тобто, на відміну від Степана Радченка, Персонаж Недуги, значить, Іван Семенович Орловець, він не впевнений до кінця, що він хоче робити, він не впевнений до кінця, як він хоче діяти. Він ніби номінально і хоче слідувати якби певним ідеологічним настановам, яким, яких він дотримується. Але от він розуміє оцей дисонанс, про який я згадував нещодавно. І він не може зрозуміти, чому ж таке занехаяне в Радянському Союзі особисте життя людей. Чому всі живуть так якби навмання, зраджують, не поважають своїх коханих людей. І от якби так беруть від життя все, що дається під руку, і ніби як так і треба. І от е, цими ваганнями наповнений цей роман «Недуга», і, власне, оця недуга в нього трапляється через закоханість. Тут можна провести паралелі, звісно, з екзистенціалістами, з Сартром, з Альбертом Моравія, які писали вже пізніше. І от «Недуга», як на мій погляд, це одна з найсильніших речей в українській літературі двадцятого століття, тому що так до кінця він і не підходить до оцієї визначеності, тому що вся книга сповнена отакого от млосного, такого горілчаного, якогось незрозумілого очікування чогось. Там п'ють горілку часто в цій книжці, і там постійно ведуть оці розмови про важливість особистого чи неважливість особистого, чи що суспільне має заступити якби особисте життя, замінити його, але ж вочевидь, що не виходить, не виходить. І оцей розрив між інтелігенцією, коло якої, коло Завадської, оцієї співачки, якраз таки складається переважно інтелігенція, яка глузує з цього от Івана Семеновича, нібито, ну що ж оці ваші формули, да, формули ваші не спрацювали, та не спрацювали ваші комуністичні формули, що все одно ви якби перед пристрастю, ви безсилі, і що якщо ви можете побудувати завод, то ви не можете все одно побудувати своє особисте життя. А це ж найголовніше має бути з їхньої точки зору. Ось, і багато там міркувань про природу кохання і про такі інші речі. Тобто, і от на тлі любовної цієї історії показується така екзистенціальна позиція, якраз розгубленість людини перед вибором. І от чому я оцінюю цей роман, скажімо так, вище за місто, тому що Степан Радченко, він все-таки доволі визначений персонаж, тобто він приймає для себе оцей новий радянський тип життя, і він все-таки обирає для себе цей шлях життя навмання. Натомість наш персонаж Орловець, він вагається, і він постійно перебуває в рефлексії над цим. От. Ну і, як я вже казав, більш майстерно, якось більш розмаїто препарує оцей от радянський новий стиль життя, який насправді є глибинно лицемірним, препарує його Плужник. Далі, якщо ми поговоримо про драматургію, про дві п'єси, які там є в цій книжці, це «Професор Сухораб». Він нам оповідає про такого професора собі, інтелігента, який не може пристосуватися до цього нового типу життя. Тому що, знову ж таки, його дивує, що люди втратили будь-які принципи, будь-які ідеали, що його діти намагаються жити от так, от якось дуже по-міщанському, типу бери, що дають, прокручуй там любі оборудки, в коханні так само займайся всілякими оборудками. І от його це дуже бентежить, що такі от безпринципні в нього якісь свавільні абсолютно діти, які подають це як великий такий більшовицький прогрес, звісно. Ось, і професор Сухораб, якщо нас тут зосереджує на проблемі батьків і дітей конкретно, то вже в наступній п'єсі, ці обидві п'єси були написані двадцять дев'ятого року, через рік після «Недуги», в наступній п'єсі «У дворі на передмісті» автор зосереджує проблематику, в принципі, на розриві сімейних уз, в принципі, на розриві традиційної сім'ї, що принес з собою, приніс з собою більшовицький переворот. Тобто нові тренди такі входять в життя, зрада стає цілком нормальною. Більш того, на зраду вважається більше не звертати увагу нормальним, і якби матеріалістичний підхід до всього, в тому числі і до кохання, зведення всього до такого якби примітивного статевого потягу, і повна якби така, такий тиск на рефлексійність, на задумливість, задумливість в перші роки Радянського Союзу та й в подальші задумливість вважається таким от гріхом в цій, в цьому комуністичному катехізисі. І ті люди, які багато задумуються, рефлексують над природою тих вчинків, які вони роблять, вони вже вважаються якимись неправильними, непідходящими для партії.
От. І цей повний розрив сімейних уз, коли навмання от в якісь такі на манівці сходять і дружина, і діти, і всі, дивлячись одне на одного, немає жодних авторитет, авторитетів. Тут зруйнована ієрархія, і нам Плужник показує оцю от нову, скажімо так, реальність радянську. Нову радянську реальність. Слід сказати, що таке драматургійне мислення простежується і в романі «Недуга», тобто можна там, я б відмітив як один з мінусів, що при тому, що це роман, все-таки там надто часто якось люди перетинаються от десь в одних місцях, тобто такі відбуваються речі, які важко пояснити в просторово-часовому континуумі, але в той же час і варто сказати, що, напевно, для Плужника було головне не це, а для нього було важливо передати оцей от вайб епохи, він це дуже добре робить, тобто там характерні такі напівблатні такі жаргонізми, там, якими була пересякана взагалі е, мова радянських людей і так далі. І оце от лицемірство людей, які, в принципі, то, може, і не приймають цих нових порядків, але от так воно треба. На жаль, ці дві п'єси за свого життя так і не побачив на сцені театру поставленими Євген Плужник, хоча, не дивлячись на це, він хоча хотів в Березілі Лесь Курбас у Харкові це поставити, але не склалася печальна доля в Плужника. На Соловках він помер від туберкульозу у тридцяті роки. Ну і окремо ще хочу додати про якби його стосунки з Підмогильним, що протягом життя вони були друзями, навіть в романі «Місто» поет Іван Вигорський взятий із прототипа якраз от Євгена Плужника. А в цілому, звісно, з цим треба ознайомлюватися, тому що, на жаль, якось в тіні міста перебуває цей роман «Недуга». Хоча це зразок, я вважаю, екзистенціальної прози європейського рівня. Тобто, вочевидь, вочевидь, що Плужник – це те, чим може пишатися українська література. Ну от, начебто про все поговорили, що от у цій книжці було мною прочитано. Дякую за увагу, друзі. Зустрінемось на наступних відео, так би мовити. Ви знаєте, не тільки про літературу розповідаю, про кіно, про різні абсолютно речі. Значить, Зі світу мистецтва. Тобто до наступних зустрічей, да, дасть Бог, і побачимось, і обговоримо всякі такі штуки, які, впевнений, і мене, і вас цікавлять. На все добре, щасти вам.